Було, ну, декілька мощень. Це мощення вже є зроблене в кінці двадцятого століття, яке ми маємо зараз, ну, принаймні десь в роках вісімдесятих. Оце мощення. Перед тим е, було тут асфальтне мощення, ще нижче там сліди різних мощень е, знаходили. Маленькі фрагменти поруйновані, але знаходили. Інформація про те, що е, вхід в дев'ятнадцятому столітті знаходився тут, ця інформація підтвердилася для нас. Для нас було дивним, ми думали, що вхід перенесений ще в першій половині двадцятого століття. Виявилося, що це вже перенесено було зовсім пізно. Ну, очевидно, що кам'яниці, які стояли на цій е, парцелі, е, також горіли, ну, були постраждали, і це, про це є записи в джерелах історичних. Е, наприклад, після, е, власне, після тися-, пожежі тисяча п'ятсот сімдесят першого року в, цю ділянку, власне, вона стояла пусткою, і її, власне, купує потім Томазо, той, що будує, власне, ніби в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому році починає будівництво сучасної кам'яниці. От, власне, він купує її після такої пожежі згорілої. Очевидно, що е, той, є запис, інформація, що на цій ділянці ці були, ну, були раніше будівлі, є із кінця чотирнадцятого, з першої половини п'ятнадцятого століття. Очевидно, що вони також в пожежах горіли, потім відбудовувалися. Для міста це взагалі характерно. Ринкові, точніше, кам'яниці ці навколо ринку мали плюс-мінус парцелі, мали одинаковий розподіл. Була чільна кам'яниця, це і був, як правило, була тильна офіцина, це була, ну, чи літня кухня, чи якісь там ті. Також в подвір'ї були якісь споруди інші господарські на той час. Тримали, ну, якісь комори, якісь е, ті. Отже, та й, та й худобу, ну, звичайно, що в той час мали і худобу, і, і худобу тримали тут кури, якийсь курник міг стояти, ще щось там могло бути. Це було типові речі. Значить, офіцина на, знаходилася в тильній частині. Ми знаємо про офіцину, ну, збудовану в, в сімнадцятому столітті, вона була півтораповерхова, маленька. Офіцину перебудовують, вона займала тільки тильну частину. В тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році офіцину перебудовують, влаштовують її широко, додають до неї додаткові сходи, туалети і роблять на три поверхи кухні, як написано в джерелах.